Двадцятий рік поспіль у Севастополі діє міська програма «Ветеран». Головна мета ініціаторів – надання севастопольським ветеранам та інвалідам всебічної допомоги коштом міського бюджету, враховуючи соціально-побутові та медичні потреби цієї особливої категорії містян. Днями у Севастопольському міському будинку ветеранів відбулося засідання очільників рад ветеранських організацій та представників влади міста щодо обговорення пунктів програми на наступний дві тисячі тринадцятий рік.
Темою засідання цього разу було медичне забезпечення ветеранів війни та праці. За словами голови Координаційної ради ветеранських організацій міста Севастополя контрадмірала Сергія Рибака, минулого року місцевий бюджет не зміг забезпечити навіть нагальних потреб севастопольського ветеранства.
Случаев, которые, ну, не поменяют медицину, нужно.
Як показала практика, медпрепарати, які постачались тим, хто їх потребує, виявились, м'яко кажучи, неякісними. І люди з вадами слуху і зору, що мають законні пільги на отримання протезів і слухових апаратів, мали власним коштом якось вирішувати свої проблеми. Як суттєво змінилася ситуація у цьому напрямку, на раді ветеранам звітував начальник управління охорони здоров'я Севастополя Віктор Пологов.
Поднимался вопрос, вы помните, о том, что о необходимости увеличения выделения средств на зубное протезирование. Практически в два раза по этой статье в программе сумма увеличена с двухсот семидесяти трёх тысяч до пятисот сорока. Э, ставился вопрос о, э, ну, скажем, недостаточном количестве денег на приобретение хрусталиков. Этот вопрос тоже решен. С двадцати двух тысяч до пятидесяти двух тысяч увеличено количество средств выделяемых, средства выделены, хрусталики уже приобретены. И, э, на этот год практически все, кто у нас стояли в очереди, мы проблему полностью закрываем, э, ветеранов, э, с имплантацией хрусталиков. Точно так мы полностью проблему закрываем. Проведены были торги первой городской больницы, приобретены, э, аппараты, э, для слухового протезирования, слуховые аппараты. Мы закрываем тоже тех, кто у нас стоял на очереди, тех, кто имели соответствующие рекомендации, э, врача-сурдолога.
Також Віктор Пологов нагадав усім присутнім, що вже у грудні місяці у першій міській лікарні відкриються після ремонту нові офтальмологічне та лор-відділення. Дуже інформативним для ветеранів став виступ завідувача першої міської лікарні Сергія Попова. Він довго відповідав на питання ветеранів, намагаючись якомога детальніше висвітлити кожну проблему. За словами представника Севастопольської міської державної адміністрації, такі наради з ветеранами будуть відбуватися постійно, бо саме так можна вирішити наболілі питання ветеранів та поліпшити їх життя.